Я нещодавно бачила статистику щодо вчинення злочинів на підконтрольній уряду України території ну, неповнолітніми, які стосуються підпалення автівок військових. І мені дуже дивно, що Україна розглядає цих неповнолітніх дітей в першу чергу як злочинців, а не тих, кого Російська Федерація втягує в міжнародний збройний конфлікт. Бо, по суті, вона намагається руками наших дітей вчиняти злочини підконтрольній уряду України території проти військових, розпалюючи ворожнечу і всі ці речі, які ми бачимо потім. Але насправді мені здається, що ми маємо цю історію трактувати якраз як втягування дітей в збройний конфлікт, а не як в чистому вигляді злочин, який дитина просто йшла, йшла і вчинила. Ці діти, вони є свідченням того, що Росія вчиняє злочин. І нам дуже потрібно говорити, знаєте, у нас часто ті, хто щодо кого вчиняє злочин, вони перетворюються наче на злочинців. Значить, Росія окупувала нашу територію, примушує наших людей співпрацювати, але винні наші люди, а не Російська Федерація. Тому що до наших людей ми можемо дістатися часто, а до Російської Федерації не дуже. І мені здається, цей підхід також треба, треба бути, ну, свідомими, що ми перекладаємо відповідальність на жертв, а не на агресора.